Давайте разом розпакуємо новесенький V-mount акумулятор. Код товару на сайті ми напишемо в кінці відео. Трохи пояснень для тих, хто ще не знає, що таке V-mount акумулятор. Це є професійна батарея зі спеціальним V-подібним кріпленням, яку використовують у відеозйомці для живлення камер, моніторів, світла та всього іншого обладнання, що має V-подібне кріплення. Скажімо так, це павербанк для професійної відеотехніки. Завдяки тому, що акумулятор від kfconcept має декілька різних виходів, ви можете одночасно заряджати декілька пристроїв. Дисплей на акумуляторі показує загальну потужність батареї, залишкову ємність, а також інформацію по всіх виходах на акумуляторі. А ще тут є ліхтарик. Варто відзначити цей дизайн, він дуже стильний. В комплекті йде кабель для зарядки. Так, цьому акумулятору не потрібні додаткові зарядні пристрої. Це був зручний і універсальний V-mount акумулятор від kfconcept KF-V99 Pro, а код товару вже на екрані.